Починаю формувати стопу. Для цього необхідно набрати петлі із кромочних петель стінки п'ятки. На цьому етапі необхідно бути дуже уважним, щоб не пропустити жодної кромочної петлі, щоб потім не було дирочок. Продовжую до кінця стінки п'ятки. Коли всі петлі набрані, я додаю дві петлі. Першу петлю я дістаю із петлі, яка йде перед кромочною, а другу петлю дістаю із протяжки перед початком передньої стінки шкарпетки. Петлі пров'язую перехрещеними. Пров'язую передню стінку шкарпетки і повторюю набір петель по стінці п'ятки. Та переходжу до другого ряду. Набрані петлі другого ряду завжди пров'язую за задню стінку. Якщо пров'язувати за передню стінку, то будуть дирочки. Так пров'язую другий ряд, з третього ряду починаю формувати лінію підйому. Лінія підйому формується за